Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, підтримка з повітря на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь, топ-25, оборона. Оборона не тримає. Ну, в принципі, це було прогнозовано, тут важко щось вигадати з обороною. Тому треба краще атакувати. Ну що ж, поїхали. Так, Бетті, Бетті. Бетті, Хокмун. Так, добре, давайте, напевно, візьмемо тоді ось так Йокохайнена, візьмемо цього ж Ело, залишимо. І, напевно, може того ж Каріла взяти. Він мультяшка, хоч і не докачаний. Спробуємо ось так сходити. Ну, Ело потрібен, щоб Йокохайнена знімати. Ну, давайте спробуємо. Угу. Давайте ось так прокинемо. Ну, плюс синє, щоб Хокмун пробивати. Так, ну Беті тому непогано прилетіло. Можна зробити жовтий кріс. Навіщо, не зрозуміло. Давайте спробуємо знизу щось знайти. Нічого немає. Хотілося б ці три камінчики сині через комбо прокинути. Але теж не бачу ніякого комбо. Добре, давайте тоді сині прокидаємо. Дуже багато зайвого летить. Буде. Ага, так, контраст працювала. Добре. Дракон вдарив боляче. Нам треба лікування терміново. А сині ніяк не доїжджають. Так, тихо, тихо, так. Цей вже від'їхав. Добре, б'ємо сюди. Давайте хоча б цього спробуємо забрати. Може, тут синій доїде. Не доїхав. Тоді ось так.
Ело. Ело не вижив. Це погано. Ну і все, напевно, тоді. Да, одного лікаря замало, трішки не вистачило камінчиків і все, я не встиг. Я вже Хокман не проб'ю. Так, ухиляння. Давайте ось так. Прийдеться робити цей кріс. Так, фіолетові це добре. Давайте спробуємо вдарити. Ось питання, кого забрати. Йокохайнена. Ну, Йокохайнен вдарить не боляче. Тим паче в нас є захист. Давайте, напевно, лікаря заберемо. І треба чистити поле. Поки Каріл не дуже заряджений, може там знизу доїде ще синій. Ну, давайте ось так. Угу. Так, захист спрацював. Прокидаємо, тут прокинемо ось так. Ну, спробуємо Беті добити Каріла. А тут ось так. Все, закінчили. Ну, витягли бій. Так, добре. Але лікування замало. Одного Ело могли б і не витягнути. Так, Ганджу. Треба більше фіолів. Так, там белітка в кутку. Угу. Йокохайнен нам тут не допоможе. З фіолетових, ну, можна взяти Тайрума. В принципі, нехай він буде. Мультяшний, тим паче він трішки підліковує. Тільки якось би поставити по-іншому. Напевно, ось так. Нехай він лікує фіолів. Угу. Ну і лікарі тепер брати Фаєза, ну, дуже довго буде заряджатись. І брати два лікаря в куток поруч теж не дуже. Давайте так. Ні. Беті залишимо тут. Він буде захищати своєю М'якою шкірою Бальтіка, і це може допомогти. Лікаря, лікаря, ну немає лікарів. Гревел, ну він не витримає. Белітки в мене немає. Ну тоді Хокман залишається. А, хоча в мене є ще ось ця. Вона ще дасть ухиляння, хоча там скляні вони будуть пробивати мені ухиляння, тому нехай буде Хокман, вона броню хоч поставить. Так. Так. Угу. Ну, давайте спробуємо. Тут і Пріска, вона теж підліковує трішки. <clears throat> Так, дуже багато жовтих, які взагалі нам ну, не потрібні. А наших камінчиків, ну, трішки червоного є і все. Добре, давайте ось так прокинемо, зробимо червоний кріс. І спробуємо тоді, скільки жовтого. Добре, давайте ось так і подивимось, куди вдарить ганджу. Так, трішки фіолів під'їхало, це непогано. Угу, Беті ухилилась, це чудово. Угу. Давайте через комбо, може вистачить тому ганджуліку, поки його не підлікували. Добре. Ось комбо полетіло. Непогане. Боляче. Дуже боляче. Тайрум все награвся. Так, ну, напевно, треба підлікувати, зняти хоча б з себе це горіння. І давайте спробуємо Валіна пробити. Угу. Поки Хокман тримаємо, прокидаємо сюди. Нам треба добити Азар, а потім вже. Так, тут лікуємось і давайте чистимо поле. Потім вже займатися іншими. Так, б'ємо дракончиком. Ело притримуємо. Давайте так. Дуже багато камінця не нашого кольору. Знов дракон б'є. Так, тут пошукаємо фіолет. Є і червоний, є, добре. Пріска ця лікується постійно. Давайте бити сюди. Знімемо ось так і ось так будуть фіоли.
Так, підлікуємось. Так, б'ємо дракончика, може, Азар вистачить. Так, вистачило. Ну, тепер б'ємо сюди. Тут заберемо один фіолетовий камінчик. Так, і спробуємо добити Пріску. Добре, залишилась білітка. Ну, зараз треба зарядити своїх фіолетових і намагатися її пробити. Так, ну, так як вона вже заряджена, давайте в неї прокинемо. Ось червоні, може, кріти спрацюють і трішки її зіб'ють ХП. Так, відображення. Давайте почекаємо. Дуже багато синього. Там на два ходи начебто відображення. Так, є фіоли. Добре, б'ємо, б'ємо, б'ємо. А, закінчили, пробили. Добре. Чудово. Так, тут теж все вийшло добре. Поїхали далі. Угу. Так, у нас тут липіть. Давайте замість Тайрума візьмемо Йокохайнена. І так, в принципі, і залишимо. Поїхали. Правий фланг такий пасивний, тому теоретично можна об нього заряджатись. Давайте ось так прокинемо синеньке. Може, фіол знизу закриється. Не закрився. Так, давайте червоний кріс. Так, ну, ця буде ходити, тому давайте в неї поки попрокидаємо. Давайте ось так, Ело сповільнили. Так. Поки тримаємо, давайте зробимо фіолетовий кріс. Так, скільки ходів в них буде? Танок. Один хід, так. Було б непогано Йокохайнена зарядити, але поки не бачу як. Добре, давайте ось так обережно. Ну, обережно, обережно. Джолі. Джолі не зарядився. Добре. Тоді ми його, напевно, будемо прибирати. Так, б'ємо сюди. Угу. Б'ємо в Джоліка. Тепер використовуємо дракошу. Підлікуємо все ж таки Хокман, бо там вже Джаха готується, той Хельгі. Фіолетових нам не вистачить, але ми можемо либідь забрати фіолами. І може, десь там синенький доїде. Давайте ось так. Ось так, синенький доїхав.
Ми під захистом. Тому чудово. Так, лікуємось, б'ємо Йокохайненом. Може забрати Фаєза. Добре, і ось таке комбо робимо. Сині ми повинні добити Джаху. А ще там фіоли під'їхали. Ну все. Ще синенькі. Добре. Так, дракона, напевно, краще не використовувати, бо він підпалює і Хельгі буде від цього лікуватись. Тому просто б'ємо. Почистимось. Все. Добре, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Угу, Азар, два бальтики. Ну це буде потужно. Поїхали такою ж командою. Звісно, Йокохайнен тут, напевно, не дуже мені б знадобиться, але нехай буде. Давайте прокинемо відразу ось так. І ось так. Комбо синіх збереться. Фіолетовий Кріс роз'їхався, але. Так, тихо, тихо, Бальтик, тримайся. Так, давайте бити сюди. І, напевно, вдаримо в ганджу, щоб його пробити. Так, прокидаємо ось так, може закриється жовтий, ні. Нам треба лікування. Давайте ось так, можливо, червоні десь доїдуть. Так, ну, ми були хоч і під захистом, але це нас не врятувало. Добре, давайте червоненькі. Лікуємось тепер сині. Це без бальчика буде важко пробити. Ось так. Давайте тут фіоли. Тут просто шотить. Добре, шукаємо тут камінчики. Треба якось бальтика того добивати. Так, б'ємо, б'ємо. <clears throat> Треба Йокохайнена зарядити. Давайте тут. Розумію, можна червоні в тука прокинути, але вони навряд чи його доб'ють, бо в мене тільки один червоний герой був. Так, давайте почистимось і б'ємо.
А тепер може і вистачити. І синій, і червоний, і фіолет. Добре. Так, ось так. Буде трієчка фіолів в пустоту. Можна навіть ось так прокинути і зробити четвірку. Ні, четвірка не заїхала, але заїхала комбо. Ну, зараз когось доб'є. Ні. Йокохайнен витримав, добре. Ну, було так напружено. Бальтік шотить дуже потужно. Так, що у нас тут? У нас тут дві Дон і Кайлані. Давайте замість цього візьмемо квасірчика. Так і поїде. Звісно, що можна було б взяти і того Йокохайнена, щоб розподілення знімати. Але тут є либідь, і вона буде розподілення сама блокувати. Хоча вона ж нам і зніме труїння від квасіра. І також Фає зможе поставити стяги захисні. На діспелу у мене немає, тільки Бальтик може задіспелити або камінчиком, або ультою, тому, напевно, тоді нехай Йокохайнен залишається. Ці війська постійно міняти. І так і поїдемо. Тут не швидкий турнір, тому Дон, можливо, так швидко не будуть заряджатись. Чудово. Синій кріс, там ще фіоли. Давайте відразу його активуємо, там ще фіолетові зберуться. Ще червоні. Так, ну, спробуємо заблокувати. Кайлані чинить супротив. Давайте трієчку краще зберемо. Кого вибивати? Напевно, цю Дон. І тут зробимо ось так четвірку фіолетову. Чудово, б'ємо. Так, мінус Дон, б'ємо сюди. Трішки їй не вистачило. Але давайте ось так, буде четвірка у нас жовта, і там буде один фіолетовий камінчик. І ми спробуємо пробити. Так, ну, з'явились сови. Давайте ось так сині. Чудово. І ось так одним фіолом повинні добити її. Добре.
Будуть трішки вони заважати, звісно, та сова, але може ми червоними її зіб'ємо. Ні, не збили. Тут вже справа техніки залишилась. Давайте Фаєзіка вдаримо. Непогано прилетіло, але йому не вистачило. Ось тут є один фіол, може вистачить. Так, вистачило. Добре, чистимо поле. Вона вже либідь нам нічого не зробить. Так. Тут прокинемо, може фіол знизу доїде. Доїхав трішечки. Ось так. Йокохайненом її заблокували. Б'ємо тепер дракончиком, Беті, ось так фіолетові з червоними. І Бальтик поставить крапку, якщо вона не ухилиться. Не ухилилась. Чудово. Так, ну сьогодні теж всі перемоги, але було так напружено. Оборона на тому ж рівні, топ-1 ми зайшли, рейтинг 1699 місце. Далеченько, але в принципі непогано. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.